Збройні Сили України протягом дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі п'ятнадцятого років провели шість черг мобілізації. Чотири з них вже звільнено. Звільнення військовослужбовців, які були призвані п'ятдесят п'ятої черги, триває саме зараз. Всі військовослужбовці, які звільняються з військової служби під час мобілізації, згідно з законом України, зараховуються до військового оперативного резерву першої черги. З початку дві тисячі шістнадцятого року ми розпочали цикл навчань, навчальних зборів з цими резервістами у бойових військових частинах. Найбільш масштабні такі збори пройшли у першій танковій бригаді в червні місяці цього року. На збори було залучено більше тисячі резервістів, які протягом десяти днів прийняли участь у масштабних навчаннях бригади з бойовою стрільбою. Головним висновком цих зборів стало те, що резервісти остались дуже задоволені участю в цих зборах, і головне запитання, яке вони ставлять, коли будуть наступні збори. На розпорядження президента України, Генеральним штабом Збройних сил України опрацьовується механізм озброєння всього військовозобов'язаного населення України у випадку масштабної збройної агресії противника. При кожному військовому комісаріаті створюються загони оборони. Комплектуються ці загони резервістами та військовозобов'язаними, в першу чергу на добровільній основі. Офіцерські, сержантські посади в цих загонах ми пропонуємо зайняти військовозобов'язаним запасу, керівникам громадських патріотичних організацій. Підготовка цих загонів здійснюється на зборах на протязі вже двох років. І з цього тижня ми також починаємо очередной цикл е, таких зборів. Під час зборів е, резервісти та військовозобов'язані цих загонів опрацьовують механізм організації територіальної оборони в межах своїх областей. Особливості цих загонів є те, що вони виконують завдання тільки за територіальним принципом. Кожен громадянин, який не був призваний під час мобілізації, але рахують необхідним прийняти участь у справі захисту батьківщини, може звернутися до військового комісаріату та пройти підготовку в складі таких загонів, щоб в випадку необхідності бути готовим до захисту батьківщини. Комплектування загонів оборони здійснюється громадянами України віком від двадцяти до шістдесяти років, незалежно від статі. Кожен громадянин може прийняти участь в підготовці в складі цих загонів. Крім підготовки на зборах, для цих загонів передбачено проведення підготовки також і добровольній безоплатній основі у вечірні часи, вихідні дні. І в багатьох регіонах країни саме так проходять підготовку небайдужі громадяни нашої країни. Яскравим прикладом такої підготовки є Український легіон, який проводить підготовку всіх небайдужих від вісімнадцяти до шістдесяти років на базі Дарницького військкомата міста Києва. Громадян, які не байдужі захисту батьківщини, ми запрошуємо до участі у зборах загонів оборони у кожному регіоні нашої країни.